Добрий день, глядачі і підписчики нашого каналу. Давно вже ми не виходили в ефір, ну, так як ми не дуже часто знімаємо відіки. Сьогодні ждали, повинні були привезти метал. Ну, металу щось і досі немає. Ми зайнялися загончиком. Треба доварити сьогодні загончик, бо завтра, мабуть, відсадимо вже свиноматочку поросяток. Підходить час. Не знаю за сьогодні чи вспію, чи не вспію, бо виключають світ. Ну, сьогодні постараємося проварити, завтра покрасимо побілим. Ну і тоді перед... покажемо вам перегін. Може, ще сьогодні підключимося. Вже попораємося по господарству, блін, покажемо вам трошки своїх пацюньок. Ну, зараз виключаємося, буду працювати далі. А потім пізніше, через якусь годинку-дві, підключимося. Ну що, підключився знову, я доварив загінчик. Тепер залишилося покрасити. Тільки що закінчив, бо вчора не закінчив. Перебої були зі світлом. Ну, в принципі, він вже готовий. Завтра не покрасю, може покрасю. Завтра визивають на роботу. А так у нас тут кормушечка стоїть, водичка підключена. Ну, оце так. Доробимо і будемо переганяти сюди порося. Ну, зараз підемо на сарайчик, подивимося, ждали ми вчора метал, як я казав. Зараз трошки розкажу. Ну що, така получилася в нас криша. Так, повністю вона в екран не влазить, показую. Вже все хлопці зробили, підготували під метал. Зробили вже всю обрештовку, положили гідробар'єр. Ну, зараз вилізу нагору, ще трошки покажу. В принципі, столярні роботи вже закінчені. Ну, на горі отакий має вид. Зараз десь, може, стану в одному місці, щоб було лучше видно. Ну, так воно у нас виходить. Ще все обріжуть краї досток, не обрізані трохи. Під фронтони вже теж все зроблено. Ну, вже залишилося, як я говорив, залишилося тільки вкрити. Вчора прийшов вечором метал, за який я казав, що ми його чекали. Зараз підемо ще до металу. І сьогодні взагалі планувалося, що хлопці його повністю накриють. Метал прийшов порізаний вже по розмірах, по все, тільки осталось накидати листки.
І причепити. За день вони теж плані- планували сьогодні вже накрити. Ну і потім заказати желізо на фронтони, і фронтони вже зробити після праздників новорічних. Ну, не так зробилося, як хотілося. Ну, зараз підемо до металу, бо метал прийшов вчора вночі. Вже вигрузку нічого я не знімав. Ну, ось і наш метал, який мався прийти ще вчора з утра, але привезли його вже в одинадцять часов вечора. Ну, і що в нас з металом? Зараз вам трохи покажемо. Ну, давай знімемо цю достку. Зараз трохи розкриємо. А метал прийшов оце отакий. Заказували в Корсуні. Закоти трохи пленку. Заказували в Корсуні. Підбирали по цвіту тако, як у нас і на хаті криша. Більш ніде, по ідеї, не знайшли, як казав Олег. Це що заказував, чиї хлопці працюють, роблять кришу. І оце прийшло з отаким качеством. Якщо камера показує і видно, то оце прийшло таке качество металу. Ну, созвонилися, що тут хлопці сьогодні розкривали, дуже вже порозходилися. Ну, все. І тут почти на кожному листку оце таке качество. Якщо видно. Давай назад. Так що оце тобі таке перебрали. Туди-сюди перезвонили назад. Під'їхав Олег, хлопці визвали. Перезвонили, так що приїдуть, заберуть назад. Ну, будемо шукати метал. Думалося, сьогодні вже все вкриється до Нового року. Хоч буде вкрита ця, поки нема снігу, позволя погода. Ну, але вийшло, як завжди. Так що, як ото кажуть, як бідному жениться, той день малий. Ну, тут теж така сама. Така сама картина, все не буду розкривати, оце по краях. Такий покоцаний метал. Ну, це що мались привезти вчора з утра, так привезли вночі. Може, на це й розраховували.
Хорошо, що ми його не розгружали нічого, все приїхали, розгрузили, всі, що ложать, все, а сьогодні, а сьогодні отака картина. Так що будемо ждати слідуючий метал, казав Олег, буде шукати, того що, ну, і, іменно із цвітом проблема, з металом не проблема. Металу зараз багато, всього якого хочеш, а іменно такого кольору будуть шукати. Так що не судилося нам доробити до Нового року. Все вже переноситься в наступний рік. Того, що осталося вже пару днів до Нового року. Ну, отакий коротенький відосик засняли. На цьому буду закінчувати.